Вітаю усіх, хто зараз переглядає це відео. Мене звати Вадим, працівник Міністерства юстиції. Я хочу вам продемонструвати процес передачі документів на прикладі своєї організації. Використовуємо ми зараз систему електронного документообігу АСКОД, модуль архів для подальшої передачі документів на їх зберігання. Зберігання документів поділяється на два етапи – оперативне зберігання та архівне зберігання. Оперативне зберігання документів – це процес зберігання документів в архіві самого підрозділу. Тобто це є й умовним першим етапом. Тобто переходимо саме і до нього. У вкладці оперативного зберігання в поточних справах нам пропонується створити саме першу картку для її передачі. Заповнюємо всі обов'язкові поля і обираємо саме справу, яка буде передаватися до архіву. Наступним кроком у нас є створення самого тому для передачі. Наповнення тому поточної справи документів може відбуватися в двох режимах – автоматичному та ручному режимі. У ручному режимі ми можемо додати документ з довільним номером, з використанням пов'язаних документів та будь-який номер, який ми можемо вказати в будь-яких розміщених справах. Для економії часу нам пропонується сформувати справу в автоматичному режимі, де додаються всі документи, яких було заповнена картка з вказаною заголовкою справи і самою справою. У нас є можливість видалити з тому документи, які не пов'язані з передачею, тобто, можливо, з помилковим долученням цієї справи. Ми їх видаляємо і залишаємо ті документи, які нам необхідні. Після того, як документи перевірить діловод, тобто на вірність їх заповнення і необхідності передачі до архіву, проводиться експертиза файлів. Після натискання даної кнопки нам відображаються всі документи, які містяться в самому томі. І навпроти кожного файлу, що проходить експертизу цінності, має бути відповідна ознака прапорець. Тобто документ має мати формат PDF та бути підписаний. Ми обираємо для перевірки повністю перший том, обираємо всі документи та зберігаємо його як для експертизи файлів. Останнім пунктом в даному етапі у нас є закриття тому.
Так, переходимо до наступного етапу, це створення опису поточних справ. Після переходу на наступну вкладку «Описи поточних справ» нам пропонується також заповнити наступну картку, тобто створення номеру. Ну, будемо зазначати в довільній формі. Тип опису ми зазначаємо як опис справ на постійне зберігання. Рік опису зазначаємо рік передачі справ, тобто 22 рік. Та додаємо всі справи, які в нас є для передачі. <clears throat> В даному випадку це у нас індекс справи 1557 і документи, які ми готували в попередньому етапі. Наступним кроком у нас є формування опису та завантаження його у файли для подальшого підписання. Все, ми вкладку зберігаємо і оновлюємо, і переходимо до третього етапу, це є зведені опису справ. На основі описів справ структурних підрозділів <clears throat> організації служба діловодства або особа, яка відповідальна за діловодство структурного підрозділу, готує саме зведені описи справ. І заповняємо знову ж таки необхідні поля самої картки. Рік опису у нас 22-й. Номер ми зазначаємо також і рішення ЕПК. Зберігаємо, оновлюємо. Та додаємо справи. Справу ми додаємо попередньо ж, знову ж таки, 1557, тобто яка підлягає в нас передачі. Формуємо епос.
Він автоматично у нас додається у файли. <clears throat> І формуємо обкладинки справ всіх томів. В даному випадку у нас є один том. Якщо б їх було декілька обкладинок, відповідно було б більша кількість. Усі документи ми підписуємо функцією, в даному випадку групове підписання. Та обираємо ознаку «Головні документи». Після чого ми натискаємо кнопку «До архіву». Після натискання цієї кнопки необхідно перевірити усі поля заповнення, так як після її натискання будь-які зміни вже внести буде неможливо. Так, документи передані до архіву. І ми переходимо до наступного етапу, це акти передачі документів до архіву. Створюємо знову ж таки нову картку. Заповнюємо обов'язкові поля до їх завершення. Так. Підстава передачі у нас закінчення строків зберігання. І заповнюємо поля саме працівників, які будуть приймати. Після заповнення обов'язкових полей ми переходимо до додавання томів для подальшої її передачі. Ми її обираємо, проходимо технічну, перепрошую, формуємо файл акту, саме акт передачі. Ми підписуємо його та проходимо технічну перевірку. Технічна перевірка у нас пройдена успішно. І натискаємо кнопку «Пакет відправки». Це означає, що ми підготували пакет документів, який буде відправлятися, і готовий він до передачі завдяки ASIC контейнеру, саме пакету відправки.
Очікуємо завершення завантаження. Повторне підписання, підготовка ASIC контейнера. Він сформований, і переходимо у вкладку "Пакети відправки" саме ASIC. Знаходимо сьогоднішній пакет. Перевіряємо, що ASIC сформований і є саме архівний електронний справ, реєстр файлів, тобто готово все до відправки. Всі документи ми повторно ж підписуємо КЕП. Встановлюємо головний документ та готуємо адресата, тобто кому він буде направлятися. В даному випадку у нас Центральний державний аудіовізуальний та електронний архів. І у нас є два варіанти для відправки цих документів. Відправити можливо наступними видами: це SEV-OVV або APL-ARSIS. В даному випадку ми зараз будемо відправляти через вид доставки APL-ARSIS. Ми його зберігаємо. Та відправляємо. На цьому етап відправки документів завершується, так як і завершується вся процедура відправки документів до архіву на їхнє зберігання. Після чого відповідний адресат має перевірити на відповідність даних пакетів <clears throat> на вірність, відхилити або прийняти ці пакети і прийняти його на зберігання. Усім дякую за увагу.